Шановні учні, вчителі, жителі Голубівського старостинського округу, всі жителі Садівської територіальної громади. Ось і добігає свого часу дві тисячі двадцять другий рік. Він був нелегкий для всіх нас. Тому, вступаючи в новий дві тисячі двадцять третій рік, бажаю всім миру, щоб нарешті в цьому році, в новому, закінчилася війна і наші учні змогли відвідати школу та сісти за свої парти. Бажаю всім міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, щоб усі ваші мрії в новому двадцять третьому році здійснилися. Вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять третім роком та Різдвом Христовим.
Шановні українці, саме напередодні Нового року прийнято загадувати бажання та вірити, що вони обов'язково здійсняться. Нехай дві тисячі двадцять третій рік буде для всіх нас періодом добра та миру, розуміння й поваги до оточуючих, чистих помислів та благородних справ, багатих на нові здобутки та приємні події. Щиро бажаю, аби любов, щастя, мир, благополуччя та радість панували у кожній домівці та всій Україні. Слава Україні! Героям слава!
День у вашій хаті ми щедрівники завзяті, йдемо з хати до хати, будемо усіх вітати.
Хай минають вас всі лиха, буде і любов, і втіха, радості, тепла доволі, хай буде повно у вашій коморі.
Рідні і близькі, хай будуть здорові, всі хай зберуться у рідному домі.
Щоб було що їсти й пити, мирно до ста літ дожити.
Краща доля в рідну хату нехай завітає. Мир настане в Україні, цього всім бажаєм.
Рідних воїнів чекаємо, додому з перемогою, сили Зе Се У бажаємо. Бийте, бийте ворога!
Хай мир настане в Україні віднині і до віку. Щастя, усмішок бажаєм.
І многая літа! Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.